Кошенята, попліткуємо, говоримо про те, як Надія Мейхер стала знову інстадівою. Олена Філонова – це наше все. Курси Богдана Буше та Марії Єфросиніної та Оскар 2024. Мощуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Кошенята працюють, не покладаючи своїх хвостиків 24 на 7. Мій директ інстаграму просто завалений постами, точніше проханнями. Прокоментуй нову сторінку Надії Мейхер. А я не знаю, що тут коментувати. Ну, по-перше, вона її створила ще, мені здається, задовго до того, як заблокували її основний профіль. І в неї вже тоді була ця сторіночка, ось ви можете ознайомитись, подивитись. В принципі, Надя Мейхер, ну, вона приїхала в Європу, там залишилася, там будує своє життя. І ще в 22-му чи то в 23-му році, я вже не пам'ятаю, каша в голові. Я вам казав, що Надія залишається там, вона не повернеться, скоріше за все, до України. І з чоловіком в неї теж є там такі натяжечки, складні стосунки. Тому, ну, повернулася, ну, має інстаграм, ну, завела новий. А чому дивуватися? От що, коли мене просять прокоментувати, що саме ви хочете почути? Так, з'явилася, так, вже нова сторінка. Але про цю сторінку ми з вами говорили в тому році, друзі, я про це наголошував і казав. Але якось не дуже уважно, або, окей, давайте, це, мабуть, мені треба самому проаналізувати. Справа у тому, що у нас з'явилося дуже багато нових глядачів і підписників, і, скоріше за все, вони просто не бачили випуски, про які ми говорили раніше. І багато про інших зірок мені кажуть, чому ти не говориш про того? Чому ти не говориш про цю? Ага, ви, мабуть, приятелюєте. Ну, по-перше, казав, кажу і буду завжди казати, в шоу-бізнесі не існує друзів. Це перше. По-друге, я, скоріше за все, от тих людей, яких ви просите прокоментувати, вже 100 разів коментував. Немає на це сил просто-напросто повторювати одне і те ж. Тим паче, якщо в їхньому житті не відбувається нічого цікавого. І от Надії Мейхер, ну нічого не відбувається. Ну немає за що причепитися, за що вчепитися, точніше. Немає що там піддивитися, аби ось так з біноклем, так, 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 ага, ось, ось. Ну нема про що. Немає. Тому, друзі, не тероризуйте мене, <laughs> будь ласка, проханнями прокоментувати Надю Мейхер, тому що все в неї стабільно, все в неї нормально, награлася музику. Єдине, що, от знаєте, Мені здається, серед усіх віагрянок вона була найбільш привабливою, найбільш, як це правильно, магнетизуючою, є таке слово. Ну, тобто в ній була ось ця природня сексуальність, і не виникало жодних сумнівів, що Надія зможе побудувати успішну музичну кар'єру. Але вона ніби не з цього світу, от вона така театральна діва, оперна діва. І що вона не намагалася робити в напрямку поп-музики, в неї не складалося. Це вже скільки років пройшло? Майже 20... Віагра з'явилася в 2000 році. Відповідно, це вже 24 роки з моменту заснування гурту. І як зараз усі віагрянки здали, м'яко кажучи, і як розквітла Світлана Лобода. Ну, Лобода на фоні усіх дівчат, мені здається, тримається найкраще. Виглядає просто чудово. І ніяка Міша Романова і ось ці всі солістки нового покоління Віагри поряд не стояли. А Надя Мейхер, вона природня, вона справжня, вона дуже харизматична жінка. Але, на превеликий жаль, її кар'єра не сталася, як гадалося, мабуть, я не знаю. Один хіт, просто хоча б один хіт від Наді. Але ні, не дано. Ось так, друзі. Тож, у нас виходить, що Мейхер повернулася в соцмережі. Хто хоче, підписуйтесь, Надю, безкоштовний піар від мене. А її чітка позиція, відсутність, точніше, суперчіткої позиції, мабуть, обумовлена тим, що чоловік росіянин, з яким в неї, до речі, проблеми в шлюбі, на секунду. І через це вона не хоче коментувати, але це дивно. Ну, тобто тут, ви знаєте, коли трапляється війна, не може бути сірого. Є чорне, а є біле. Десь посерединці і всидіти дупою на двох стільцях – ні, такого не існує і не може існувати в природі. Але ж намагаються, крутяться. Ой, прям як Ані Лорак, яка... Давайте з архіву дістану відео, не в тему, але хочу залишити це на згадку, яка говорить, що вона дуже тверезо все оцінює і аналізує.
Я аналитического склада человек, да, ума, то есть я всегда анализирую, что было не так. Это очень важно, когда ты делаешь анализ, у тебя есть итог, то есть есть резюме. Ага, раз, два, три, по пунктам. И поэтому ты получаешь уже этот анализ, ты просто это как бы возможность действовать, то есть что-то изменять. Я тот человек, который никогда не сдается. Вот понимаете, вот тысячу раз бьют по ногам, тысячу раз встаешь, идешь дальше. Возможно, секрет заключается в том, что у меня было непростое детство, да, интернатское, потому что я как бы с первого класса по седьмой училась в школе-интернат, где надо было выживать, где Ты не можешь даже нормально покушать, потому что ты приходишь, допустим, в столовую, а твою тарелку уже съели мальчики, которые просто были голодными. Поэтому я знаю, что такое выживать, поэтому можно ли меня чем-то удивить в этой жизни и сломать, это невозможно. Потому что я переживала такие ситуации в жизни, которые уже как бы меня закалили, и есть у меня иммунитет. Печально, можно разочаровать, можно вызвать у меня, наверное, какие-то неприятные чувства, но это длится вот ровно столько, знаете, вот, о, <laughs> а завтра новый день. И я просто желаю людям добра, но просто far, far away, подальше от меня. Пусть у всех все будет хорошо.
Отак, Кароліно, ми бачимо, наскільки ти тверезо все вмієш аналізувати. Ой, друзі, давайте поспілкуємося, яке у вас ставлення до Надії Мейхер. Хто, на вашу думку, з віагрянок до сих пір тримає фірму і чудово виглядає? А прямо зараз поговоримо про неймовірне перевтілення української ревізорки, екс-ревізорки, телеведучої обличчя нового каналу Олени Філонової, яка прийшла на мейкап до зіркового мейкап-артиста Єгора Андрюшина. І усі, хто приходять до Єгора, перевтілюються неймовірно. Казати, що Єгор талановитий від Бога, нічого не сказати. Тобто тут слова зайві. У нас жіноча аудиторія, у нас дуже багато дівчат, і я знаю, що більшість дівчат 100% чули, хто такий Єгор Андрюшин, і багато хто від нього в захваті, тому що він майстер своєї справи. Так ось, Єгор перевтілив Філонову. До речі, Філонову ми майже вперше побачили без фільтрів, бо вона завжди ними користується. Але давайте не будемо забувати, що Олена Філонова дуже закомплексована по життю людина. І її зачепили слова однієї підписниці. Хоча я не бачу нічого поганого в цій думці. Значить, дівчина, пані Наталія, пише: «Я взагалі не знаю, хто то така. Тим краще». Ну, з відсилкою до Філонової. Філонова обурилась і говорить наступне. «Сонечко, я та сама, завдяки кому вас стало обслуговувати в салонах на вищому рівні, а не як при Савдепі. І завдяки мені салони почали на своїх сторінках позначати: у нас 4 ступні стерилізації інструментів. Тож тепер ви знаєте, кому дякувати за безпеку і не тільки. Подивись «Ревізор краси» та інтернет і зрозумієш». Звичайно, ми не будемо відміняти заслуг проєкту «Ревізор». Це абсолютно ексклюзивний, унікальний продукт, який залишиться в історії українського телебачення, але будемо об'єктивними, як би ви не ставились до Ольги Фреймут, ніхто і ніщо ніколи не замінить пані Фреймут. От, і у свій час була ревізорка краси Олена Філонова. Звичайно, я пам'ятаю цей сезон, я пам'ятаю взагалі цей період. При цьому я не можу зрозуміти позицію Олени В плані... Не так. Позиціонування Олени я не розумію. Бо вона ж у нас ведуча, телеведуча, талановита блогерка, але ж така прив'язка до ревізору, тому що, Олено, дивись, це був найкращий час, це був пік твоєї популярності. Ти була, так би мовити, у виробництві. І замість того, аби використати цей золотий квиток в життя, ти повністю зруйнувала вщент свою репутацію. Ти не змогла рухатись ні вперед, ні назад. І що б ти не робила, воно не вправо і не вліво. Просто люта стагнація. Тому Олена Філонова своїми ж руками знищила себе, на превеликий жаль, як телеведуча. І зараз, коли вона ображається, що ніхто її не знає, так дорогенька, тебе і правда багато хто не знає, взагалі забули. Стара гвардія так, пам'ятає. Молодь не знає, хто така Олена Філонова. І тут питання не до тих людей, які говорять, що я не в курсі, що з себе представляє Філонова, а тут питання до тебе, до твого брендингу, до того, як ти бачиш подальший розвиток свого прізвища і так далі. Тому маємо, що маємо, друзі. Давайте поспілкуємось, але дуже забавно спостерігати, як наших зірок бомбить. Я ж, до речі, вам не розповів, сформувалась там у нас гільдія, значить, батальйон ображених на мене. І вони постійно в тусовці ниють. Безпалов – це така скотиняка, Безпалов – це такий, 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 сякий. Завдяки нашій спільноті у ваших піарників знову з'явилася робота. Завдяки нашим кошенятам ви тримаєте себе в тонусі, а не так, що ви розслабились, звикли, що вам дозволено абсолютно все, бо ви ж такі великі зірки. Ні, ви самі звичайні люди, які виконують свою роботу. І якщо ви робите свою працю погано, ми це підсвітлюємо і про це говоримо. Ой, ну це моя улюблена тема. Давайте почнемо з Бодьки Буше. Я прочитаю спочатку анонс. Бодю, Бодю. Я не здивований, я не скажу, що мене це прям о боже, це що, серйозно? Але з іншого боку, ну блін, ну зупинись, будь ласка. Значить, в Фейсбуці гуляє реклама. Crypto Industries. П'ятиденний інтенсив по трейдингу. Безкоштовний п'ятиденний інтенсив по трейдингу від Богдана Буше та практикуючого трейдера з депозитом 100 тисяч доларів. Щоб забронювати місце на інтенсив, переходьте за посиланням. Недалеко від Богдана Буше пішла і наша улюблена... Ой, знову згадаю, накидайте каміння. Наша улюблена Марійка Єфросиніна. Суперлюді. Чомусь не люди, а люди. Ну окей. Значить, реклама. Не вистачає енергії та натхнення, щоб реалізувати все заплановане. Відчуваєш тривожність та розгубленість? Онлайн-курс Mental Health. Прийняття нової реальності. Наші страхи та комплекси, що заважають рухатись. Комплекс хорошої дівчинки.
Запрошена спікерка Маша Єфросиніна. Ознайомитись з програмою. Ну, тобто, ви розумієте, це ну просто. Значить, Марія Єфросиніна і поряд комплекс хорошої дівчинки. Питання до наших глядачів. Давайте розподілимо, хто піде на курси Буше по трейдингу. Трейдинг, правильно? А хто піде до Марії Єфросиніної прокачувати своє ментальне здоров'я. Тут, друзі, ваш вибір, чи витрачати гроші, чи не витрачати на ці всі історії. Але для мене це крінге-крінге 53-го рівня. Але, <clears throat> будь ласка, хочете стати частиною сім'ї Марії або Бодьки, будь ласка, це ваші справи. Моя задача обговорити, дати свою оцінку, своє бачення, відчуття суб'єктивне. А ви там вже самі думаєте, наскільки це перекликається з вами або не перекликається. Боже мій, розворушили ми з вами осине кодло. Я просто поговорив про це декілька разів. Ми зробили декілька маленьких сюжетів про діти героїв і пішли далі. Тут мені надсилають наступне. Слухайте. Вітаю! Хотіли б звернути вашу увагу на благодійний фонд «Українські герої». Один з головних засновників цього фонду Сергій Торохтій. В себе в інстаграмі активно робить вигляд такого хорошого волонтера, який допомагає війську. Насправді, якщо подивитися на сторінку його дівчини, то можна побачити, як сам Сергій разом з нею неодноразово виїжджали за кордон відпочивати то на Мадейрі, то в Барселону на концерті відривались і так далі. Звісно ж, сам Сергій в себе не показує, як він волонтерить в лапках на Мадейрі, але от дівчина його не соромиться це показувати. Черговий псевдоволонтер, який прикривається фондом, щоб його не мобілізували, то щоб мати змогу їздити відпочивати за кордон. Ось таке повідомлення ми отримуємо на хвостику від нашого кошеня. Я подивився цей інстаграм-профіль дівчини, і реально, там же ж відпочинок не відпочинку, там, в принципі, життя вдалося і все чудово. Ми нічого не будемо стверджувати, ми з вами будемо поступово збирати інформацію, тому, будь ласочка, якщо у вас є підозри, якісь питання до прозорості тих чи інших фондів, надсилайте в директ мого інстаграму, будемо розбирати. Бо є, слава Богу, в Україні ще фонди, які живуть прозоро, які реально допомагають, які роблять щось хороше для країни. Але їх дуже мало.
І от такі персонажі, про яких ми озвучуємо, ну там же ж все нормально, життя вдалося. Ну, виїжджати за кордон під час війни, окей. Ми ж зараз все більше і більше за ось третій рік війни підтверджуємо те, що нині це війна для бідних. Вибачте за такий термін, я його вже згадую не вперше на своєму каналі, а тому що виїзд за кордон це стало вже закономірністю, це стало бізнесом. І давати дозвіл тим чи іншим людям – це можливість заробити дуже великі кошти. Я в жодному випадку не є прихильником Борислава Берези, але він сказав досить розумну річ. Ну, точніше, він сказав, як є. Давайте подивимось.
Спочатку треба було не закривати кордони. До речі, як і в Ізраїлі, до речі, як і колись було в Америці під час В'єтнамської війни, до речі, як і було у Грузії, коли Шеварднадзе не закрив кордони і сказав, що якщо грузини будуть біжати і не захочуть захищати свою країну, то нафіга їм така країна потрібна. Грузини не збігли. Ні, хтось поїхав. Як завжди. Із Ізраїля хтось поїхав, із Сполучених Штатів там, згідно статистиці, десь 50 тисяч людей поїхало. Поїхали, але не всі. Більше того, в Ізраїль поверталися зі всього світу. І грузини поверталися. Наша влада зробила інакше. Вона закрила кордони і зробила з цього непогану годівничку. Фактично, я вже багато разів казав, це легко прораховується, більше ніж 900 тисяч українців, чоловіків призивного віку виїхало. Навіть, давайте умовно, 400 тисяч на підставах, а півмільйона, ну, як завжди, як в нас вміють. Мінімальний тариф був 5 тисяч доларів. Півмільйона на 5 тисяч – це 2,5 мільярда доларів хтось поклав собі в кишеню. Ну, 100% це звичайний пересічний якийсь там, який на кордоні стоїть. Так мені хоче хтось сказати? Ні. Це ті, хто кришується, це ті, хто працюють з цими схемами, це депутати, це голови областей, це велика кількість людей, які обслуговують нашу владу, це всі ті, хто мають вплив і можуть це зробити. Схема була створена з самого початку і почала працювати, даючи їм величезні гроші. Зараз ми бачимо, схему не скасовують, ну тому що вона все ще приносить гроші. Але вона дискредитує Україну і вона деморалізує фактично ситуацію. Тому що, ну, ми ж бачимо, українців не випускають, а всі інші країни спокійно виїжджали.
Хочу почути ваші думки, наскільки ви погоджуєтесь з цими твердженнями або ні. А ось ці благодійники – це взагалі окремий вид мистецтва. Тож будемо шукати інформацію про усіх. Давайте, кошенята, надсилайте. Будемо вивчати кожного та кожну, щоб не виїздили так налегке і не відчували вседозволеності. І на завершення. Пам'ятаєте, я згадував нагородження на премії «Оскар» українського режисера Мстислава Чернова. І як виявилось, що коли Була промова Мстислава, подяка за перемогу в номінації в міжнародній версії. Виступ Мстислава був вирізаний. І є чудовий допис від Лук'яна Галкіна, зараз зачитаю. Зараз в ефірі телеканалу «Суспільна культура» знову йде «Оскар», але це не скорочена міжнародна версія, яку ми анонсували раніше. Це повтор повної версії від учора. Чому? Бо в міжнародній версії не знайшлося місця для нагородження 20 днів в Маріуполі та потужної промови Мстислава Чернова. Чи це єдина номінація, яку вирізали? Ні, міжнародна версія – це дуже скорочений варіант «Оскару». Чому тоді обурені? Бо минулого року в міжнародній версії номінація «Найкращий документальний фільм» якраз таки була. І переміг там фільм «Навальний». І Юлія Навальна виголошувала політичну промову на аполітичній церемонії. Ми впевнені, що версія «Оскару», де немає нагородження 20 днів в Маріуполі, не потрібна українським глядачам. Протест Діснею направили. З одного боку, ми пораділи, що вперше в історії українського кінематографу отримали «Оскар». Надпотужна промова Мстислава. Тут слова будь-які, зайві. Але ж, аполітичний конкурс, серйозно. І пан Галкін настільки доречно провів ось цю паралель між тим, як дали слово і можливість бути почутою на увесь світ дружині Навального, а нам, в черговий раз, ви мовчіть. Бо «Оскар» – це аполітичний конкурс. Л – лицемірство. І немає чого додати. Ось такі у нас сьогодні з вами, друзі, новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!